Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про важливі новини для українців, які проживають по всьому світу. Дуже буде багато цікавих фактів, також буде дуже багато новин, які напряму пов'язані з тим, що чекає на українців найближчі тижні, я б навіть так сказав, а також показує загальний вектор розвитку ситуації. Дивіться це відео до кінця, обов'язково підтримайте його своїм лайком, коментарем. Дякую кожному з вас за таку підтримку і давайте починати. По-перше, хотів би е, зараз, щоб ми послухали відео, е, в якому виступає Роман Світан, який являється полковником Зе Ес У в е, відставці, і він, власне, коментує нападки на Те Це Ка, вбивство ТЦКшника, підриви Те Це Ка. І, знаєте, він би міг заспокоїти і сказати, що, і взагалі сказати, що от це погано, так не має бути, і так далі. Але він говорить зовсім інші речі. Він говорить про те, що насправді це тільки початок. Давайте послухаємо, і є в мене з цього приводу одна дуже цікава думка, яку я озвучу після цього.
Естественно, по ТЦКшникам будут бить. Сейчас только начало. Начало, почему? Потому что в конце концов их будут выкашивать пулеметами. Ну, недовольство сейчас в армии, а в армии как раз почему оно? Потому что, во-первых, идет поставка людей бусифицированных, а во-вторых, бусифицированные, понимая, что и с ними обошлись не, не, неправильно, они, естественно, потом, получив определенный опыт, будут возвращаться искать обидчиков. Потому сейчас это только цветочки. Там думают, что ФСБшники сейчас тут включатся однозначно. Они впереди планеты всей. Они как только видят какую-то проблему, начинают ее раска- раскачивать. Но это еще цветочки. Будет, ягодки будут тогда, когда с пулеметов начнут их косить. С автоматов, с пулеметов будут, когда забрасывать сбросами с эф пи ви-дронов. Причем начнут с Т Ц К, закончат Верховной Радой и Кабмином, потому что все же прекрасно понимают, откуда все эти ноги выросли. Так
Знаєте, що, до речі, мені цікаво, що е, є от в Україні досить багато е, телеграм-каналів, мільйонників, так, які дивиться багато людей, але чомусь таких відео там немає. Так, і е, з однієї сторони там можна почати розказувати, що це все російське ІПСО і так далі, ну, але з іншої сторони це полковник Збройних сил України, як не як. А ми все-таки, наскільки я пам'ятаю, рівняємось на сьогоднішній день на Збройні Сили України.
вот эта проблема, это внутренний раздрай, это гражданская война. И вот этот ТЦКшный, вернее, бусифици-, закон бусификации приведет к гражданской войне, внутренней, причем жесточайшей. Первые гребут ТЦКшники, вернее, они уже начали это.
А вот закончится это шмыгальней, ну, исходя из истоков этой проблемы. Потому ее надо срочно решать, срочнейшим образом. Мы уже несколько раз говорили. Первое, ребят надо спрятать. У меня куча друзей ТЦКшников. Их надо спрятать в бригады. Надо расформировать Т Ц К и завести их в центры, в центре комплектования самих бригад, рекрутинговые центры. Там комбриг разберется. Поверьте, когда зайдет там сто, двести, триста человек ТЦКшников в бригаду, он четко распределит, каких мусоров на передок, кого посадить за стол, бумажки перебирать, и какие бусики куда отправить. То есть там вопрос этот решится в три секунды. А дальше мотивации, серьезной мотивации финансовой, надо поднимать денежное содержание от пяти тысяч долларов и приглашать военнослужащих в строй. Причем на это время запустить этот ТЦКшный, вернее, этот бусификационный закон на внутреннее потребление, так называемое. Построить строй всех силовиков, которые сейчас есть в стране, имеется в виду госслужащих. То есть силовиков госслужащих их надо завести в вооруженные силы Украины. И решится вопрос. Иначе, иначе у нас будет реальная гражданская война, а поверьте, эф эс бэ уж точно устроит ее, раскачает так, что мало не покажется.
Ну, в принципі, бачимо основну думку, що він говорить про те, що для того, щоб ТЦКшників не вбивали, потрібно для того, щоб не було цієї, по-перше, провокації зі сторони Ф С Б і з іншої сторони, щоб не було е, нагнітання ситуації між українцями, їх потрібно терміново розформувати, створити е, рекрутингові центри і повністю змінити підхід до цього. А така, е, таке явище, як Т Ц К, має взагалі зникнути, а самих ТЦКшників, як він говорить, сховати в бойових бригадах. Ми розуміємо, що це означає. Це означає, що всіх треба відправити на фронт. До цього можна ставитись по-різному. Я якби з цього приводу не маю своєї думки, але от є така, якби такі вислови Романа Світана. Що ви думаєте з цього приводу, можете писати в коментарі під цим відео. Наступне. Зеленський давав інтерв'ю Reuters, і він заявив, що до Зе Ес У залучатимуть чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років на вигідних, на вигідний контракт, в якому буде багато пільг. Кабмін збирається це розпочати вже наступного тижня. Термін контракту, як говорять, складатиме один рік, але немає жодної інформації про те, а що далі. От рік пройшов, людина відслужила, відслужила рік, чи зможе вона просто встати і піти додому? Бо я думаю, що ні, бо в нас є військовий стан, який це забороняє. А ми знаємо, що в нас вже є дуже багато контрактників, які, які фактично не, не можуть попасти додому, бо їх контракти автоматично пролонговуються. Далі. Наступне. Буквально вчора е- Зеленський в, в, якби проявив своє незадоволення Верховною Радою. Він сказав, що половина Верховної Ради, замість того, щоб вирішувати нагальні проблеми України, поїхала в Сполучені Штати на якийсь там український е, сніданок чи щось таке.
Стефанчук, в свою чергу, захистив депутатів, сказав, що там поїхало до сорока чоловік максимум, а ніяк не половина, бо половина – це двісті. От, і е, він сказав, що вони поїхали налагоджувати зв'язки з новою адміністрацією Трампа. І, звісно, що це звучить просто як дурничка для дурачків. Е, і, бо зрозуміло, що депутати просто поїхали почилити в Сполучені Штати Америки, покайфувати, от і все. І, в принципі, це підтверджує народна депутатка від партії «Голос», її фамілія Клименко. Е, давайте зараз її послухаємо.
Я не, не бачила всієї делегації, тридцять сім людей. Я бачила, там є достойні абсолютно люди, які можуть донести позицію України, і, але частина делегації, м'яко кажучи, викликає питання, оскільки вони, ну, навіть англійською мовою не говорять. Я не знаю, про що вони збираються обговорювати, які контакти вони збираються налагоджувати в Сполучених Штатах Америки. Тому їде...
Зараз, е, Юля, зараз Google перекладач є, можливо, якось так.
Дивіться, Google-перекладач, він добрий, якщо ви пишете реферат вдома. А якщо ви хочете з людиною пояснити, в якій ситуації знаходиться Україна і що нам потрібно, то треба мати як мінімум мову вільну. Бо, як ви розумієте, мова – це вісімдесят відсотків успіху. З перекладачем це зробити дуже важко, можливо, якісь технічні терміни можна зробити, але точно не налагодити теплі стосунки з республіканцями. Тому і взагалі з не тільки республіканцями, з новою адміністрацією. Тому я думаю, що їздити потрібно, просто питання в тому підборі людей, які туди поїхали. Деякі викликають дуже багато питань, там я бачу навіть представників О П З Ж таємних і не, і не дуже. Тому хочеться все ж таки, щоб туди їздили проукраїнські, налаштовані, патріотичні люди, які доносять українську позицію чітко, без запитань.
Як мінімум, щоб делегації іноземні складалися з людей, які, блін, знають англійську мову. Якщо вони їх не знають, то куди ви їдете? І чому замість них не поїхали ті депутати, які англійську мову знають? Це, знову ж таки, питання риторичне. Ми розуміємо, що е, ми на це ніяк повпливати не можемо. Далі, дивлячись на те все, що ми тільки що проговорили, і на ту плідну роботу депутатів, що хочу сказати. Не менш плідно в нас працюють і в Національному банку України. Шалена просто ситуація. три мільйони гривень – це сума, яку отримала директорка департаменту персоналу ен бе у за вихід на пенсію. Тобто це не керівник ен бе у, це не якийсь там мегакрутий директор. Це просто директорка департаменту персоналу. От. Я не знаю, наскільки це там висока-невисока посада, але в чому суть? Е, Любов Писана задекларувала за лютий двадцять п'ятого року зарплату в розмірі один і три мільйони гривень і два мільйони двісті тисяч гривень разової допомоги під час виходу на пенсію. Друзі, хто виходив на пенсію, або у вас батьки, там якісь бабусі, дідусі виходили на пенсії, напишіть, скільки їм дали бонусу при виходу на пенсію. Дуже цікаво буде почитати.
Писану призначили на посаду директора департаменту персоналу в вересні двадцятого року. До того часу вона очолювала управління оцінки та мотивації персоналу та загалом працювала в Нацбанку з початку його створення. Тобто так, вона працювала там досить довго. Чи це добре? Ми бачимо по економічній ситуації в Україні, по фінансовій системі і так далі, що наш Нацбанк – це дирка від бублика. По-другому це ніяк сказати не можна. Це жінка, яка була в ен бе у. Звісно, що не вона в цьому винна, так, а це комплексне таке явище. Але в загальному якось показувати це як бонус, так, е- і виправдання таким виплатам в країні, де е- третина населення пенсіонерів отримують три тисячі гривень пенсії, я не думаю, що це дуже нормально. Щомісячна зарплата Писаної складала триста п'ять тисяч сімсот гривень на, ну, на місяць, уявіть собі, триста п'ять тисяч гривень. Про це свідчить її декларація в дві тисячі двадцять третьому році. Власне, куди йдуть гроші? От такі у нас дорогі чиновнички, які, е, якби бачимо, в принципі, ну, ми бачимо, що відбувається в загальному з управлінням країною, з різними інституціями. За що отримують вони такі гроші, зрозуміти кардинально неможливо. Це скільки виходить? В загальному, якщо там плюс-мінус перерахувати на долари, це виходить сім з половиною, там, сім тисяч доларів мінімум. Вона отримала заробітної плати на місяць в державній структурі з наших з вами податків, друзі. Ну, що ж, нічого не поробиш. Далі. Наступний не менш, наступна не менш неадекватна ситуація стосується Покровська. Ми пам'ятаємо, що Покровськ – це місто, яке там вже е, росіяни, ну там вже фактично бачать його зі своїх позицій. І на Прозоро вилітає новий тендер. На що витрачають гроші в Покровську, коли росіяни от вже тут? На троянди, друзі. Звісно ж, квіти – це дуже важливо для обороноздатності міста Покровськ. тисяча двісті шістдесят п'ять троянд, гвоздик, гіпсофіл, хризантем та зелені для прикрас букетів за дев'яносто дев'ять тисяч гривень придбав відділ культури, туризму та охорони <clears throat> культурної спадщини міської ради. От, це тендер на Прозоро. Покровськ тим часом перебуває під російськими ударами, супермаркети в місті закриті та поруйновані, комунікації відсутні, однак в населеному пункті все ще залишається близько семи тисяч жителів. І е, для кого ці квіти? Може, щоб вітати російських загарбників в місті? Чи для кого відділ культури купує ці квіти в місті, яке наповнюється смертю?
Незрозуміло. Тут також питання по, по, по тому, чому там сім тисяч людей залишаються в Покровську, і всі такі, от ждуни. А куди їм їхати? Хтось може сказати? От добре, даже їм е, кажуть, ми вас евакуюємо, їх безкоштовно евакуюють, умовно на якийсь вокзал в Дніпрі. Далі що їм робити? От в них немає, наприклад, п'ять-десять тисяч доларів на те, щоб десь поїхати, зняти собі хату або купити якусь хату і так далі. Що їм робити цим людям? Нічого їм не можна робити. А якби, якби місцева влада Покровська кошти виділяла не на всяке гімно, а виділяла на допомогу внутрішньо переміщеним особам, то я впевнений, що в Покровську б залишилося точно не сім тисяч людей. Якби вони точно знали, що їм от е, влада м, за їх же податки, в принципі, організовує якесь житло, де вони можуть бути. Де вони можуть бути, проживати, будувати якесь своє життя. Чи це комусь цікаво? Ні, бо на цьому не можна заробити грошей. Зате на трояндах, гвоздиках і гіпсофілах можна трошечки зробити. І таких тендерів тисячі, насправді, по всій Україні. От, і що можете сказати з цього приводу? Бо в мене, наприклад, немає слів. Далі. Про е, наступне питання також досить болюче, воно стосується е, того, що в Україну розказують, що в Україну будуть завозити там мільйони, мільйони цих бангладешців, різних там пакистанців, індусів, індусів і так далі, щоб вони тут працювали. От, але є е, в нас президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Е, от, і що ж він, власне, говорить? Давайте послухаємо.
Хочу всіх заспокоїти. Думати, що в Україну масово поїдуть сотні тисяч іноземців, ну цього не відбудеться. Не відбудеться в першу чергу з-за того, що поряд з нами більш розвинуті країни, котрі можуть запропонувати набагато вищий рівень заробітних плат. Наприклад, у нас мінімальна заробітна плата зараз вісім тисяч гривень, в той самий час в Польщі вона сягає сорок сім тисяч гривень, в Німеччині це приблизно сто десять — сто п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, тобто умовному мешканцю Бангладешу, коли він буде обирати для себе, куди йому їхати, до Європи або до Німеччини, Польщі чи України, ми будемо вже на третьому місці. Хочу всіх заспокоїти.
Ми будемо не те, що на третьому місці. Якщо подивитися серед країн Європи, ми будемо на останньому місці. Тому про яке там третє місце Воскобойник говорить, він, напевне, мав на увазі, якщо розглядати всього лиш три країни, що є в Європі, Польща, Німеччина і Україна, то Україна буде на третьому місці. Але якщо ми розглянемо всю Європу, будь-яку країну, будь-яку країну, якщо ми розглянемо, то Україна буде на останньому місці.
От. Е, Україна може е, потягатися і то не бути на першому місці, а десь, напевне, всередині списку, якщо Україна буде боротися е, за бангладешців з африканськими країнами. От там десь приблизно всередині вона буде. І скажемо, дякуємо е, Гетьманцеву, який далі розвалює українську економіку і, в принципі, майбутнє України. Бо за економікою в двадцять першому сторіччі завжди майбутнє тієї чи іншої країни. Такі от новини у нас на сьогоднішній день, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.